Привіт! Так, що я тут маю? Мабуть, здогадалися, що буду робити салат оселедець під шубою. Оселедець я нарізала дрібними шматочками, він був з ікрою, тому ікру я теж використовую. Потім добавлю мариновану цибульку сюди, у цей оселедець, добавлю майонез власного приготування, змішаю, і це в мене буде нижній шар ось такої форми. Взяла від тортика таку форму, буду накладати, спробую зробити так, щоб потім, коли я цю форму підніму, щоб було видно всі шари салату. Далі піде картопля, потім знову перемажу майонезом, потім піде е, морква, потім піде яйце, тертиму я їх на терочку, крупну терку, велику, і потім два бурячки. Так, може хтось бурячку кладе менше, але ми любимо, щоб бурячку було багато у цьому салаті. І так, чекайте, я зараз буду показувати, як я це роблю. Так, вже морква натерта. Зараз я моркву перемащувати майонезом не буду, щоб не було його забагато. І почну е, сюди додавати терте яйце. Яйце натерте, е, його треба намагатись розмістити якомога рівномірніше і трошки втрамбувати кожен шар. Тепер майонез по яйцю, мабуть, усі знають, дуже незручно розподіляти, але треба постаратись. Шари я соллю не пересипаю, тому що достатньо солоний майонез і оселедець гарного посолу. Залишилося тепер зверху додати бурячку. Так, бурячок на своєму місці. Тепер знову майонез розмазую по поверхні.
Вуаля! І оселедець під шубою готовий. Ось так виглядає цей салатик. Всім приємного апетиту і мені також дяка за мою роботу. Ваші лайки будуть дяка. Пишіть коментарі. Дякую за підписку. Пока!